У Києві відбувся другий етап аукціону з продажу місць для пересуваної торгівлі. Придбати законні локації для своїх автокав'ярень та машини з фастфудом зголосились 60 столичних бізнесменів. Утім, взяти участь у торгах вирішили не всі. З власними вимогами близько сотні підприємців влаштували мітинг перед будівлею КМДА. Чому? Дізнавалась Олександра Роздорожна.
Рожеві равлики, пиріжки, кавомолки та шаурмамобілі. Зранку близько сотні їхніх власників перед стінами КМДА влаштували справжній паркінг, вимагаючи припинити тиск на бізнес та провести прозорі торги. Люди пояснюють, стартова ціна деяких місць для розміщення пересувної торгівлі сягала кількасот тисяч гривень. Вони заплатити стільки не в змозі.
Брали участь у попередньому, і це не дало жодних результатів. Виграти місце неможливо, тому що суми, за які купляється це місце, набагато більші, ніж ця кав'ярня може принести доходу.
Тоді із там 223 лотів, із яких було реалізовано близько 130, 60 були забрані по собівартості. Тобто це центральні місця, на яких було автоматично завишена ставка там, до 200, 300, 400 тисяч, де реальний підприємець не мав змоги проводити, так сказати, торгуватися за такий лот.
У департаменті промисловості зазначають, зауваження підприємців перед проведенням других торгів уже врахували, а причину їхнього невдоволення бачать у загальному скороченні кількості торгових авто.
В центрі міста, де вони звикли працювати, на зараз стоїть там 300-350 машин. По схемі, яке місто зараз затвердило, залишається 46. Тобто фактично із 6 залишиться одна машина, яка отримає легальні документи і зможе працювати.
Тим часом ті, хто вирішив таки узаконити свій кавовий бізнес, активно піднімають таблички за уподобане місце для торгівлі.
Учасник під номером 2593 продано.
Цього разу взяти участь в аукціоні зголосились 60 підприємців, від яких надійшло понад 300 заявок.
Після першого туру торгів ми зробили аналіз зауважень, які були у підприємців, і на сьогоднішній день ми вийшли на те, що найбільш об'єктивною і влаштовуючою всі сторони позицією буде те, що торги мають проводитись покроково, з простим кроком, тобто 10% від начальної вартості лоту.
Щоб усунути зауваження, відмовились від попереднього електронного формату та повернулись до практики живих торгів. Загалом на продаж запропонували 145 локацій. Стартова ціна від 4 до 28 тисяч гривень, залежно від метражу.
По першому етапу торгів заключено договорів на 2 мільйони 900 тисяч гривень. Маємо надію, що по цьому туру сума буде не менша.
Взяти участь у торгах мали змогу усі охочі, хто завчасно подав заявку та оплатив гарантійний внесок.
На самом деле это отличная инициатива нашей, в принципе, городской власти.
То, чтобы людей все-таки узаконить и дать работать в законном легитимном поле. Безусловно, наверное, все здесь люди, мы можем понять, что вот огромное количество людей, да, которое здесь собралось, все они готовы работать именно в легитимном поле, которые готовы платить городской бюджет.
Пока это единственный официальный путь. Сейчас я хочу расширяться, то есть делать большую компанию, поэтому нужно делать все правильно.
Загалом на аукціоні планують продати близько 500 місць для розміщення об'єктів пересувної торгівлі у столиці. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».